Основне призначення коліс — це транспортування копалки до трактора, оскільки вона важка. Гараж закотити чи будь-яке інше приміщення. Оце основне призначення колеса. У роботі вони тільки давлять картоплю. Вітаю, друзі, шановні. Сьогодні у огляді така, ну, вже всім відома польська копалка транспортерна Bomet. Сьогодні, оскільки користуюсь нею вже з тринадцятого року, чи це справжня, чи не справжня, не будемо тут. Хоча вона непогано зроблена. Це все-таки з тринадцятого року, вже десять років. В деяких містах фарба повідпадала, але взагалом дуже добре покрашена, навіть місцями ґрунтовка червона проглядається. Ну, етикетки були наклеєні, Bomet.
Торговий дім. Можливо, в тринадцятому році це все ще було справжнє. Так, бо оскільки у багатьох зараз вказують проблем цих розкосів немає, тут все так чітко поварено. Сильно вона ніде ще нічого не відломилась, не то. Але багато оглядів, так скажемо так, ця копалка, вона роблена під ту же польську сажалку Bomet. Вона ідеально працює, якщо міжряддя шістдесят п'ять, ну, шістдесят два з половиною або шістдесят сім з половиною. То вода, тоді вона влізе. Якщо щось нестандарт, вужчі ряди або ще щось, вона вже не працює тут. Тому в ідеалі вона до цього. Бо всі там намагаються копати якісь, то не працює щось. Далі. Всі, почавши, купивши, відразу перекладають колеса під низ. Під низ ідеально, ви бачите зараз. Вона в такому положенні має працювати. Такий нахил, щоб транспортер всього чітко підбирав, згружав. Якщо ви вставляєте сюди колесо, звісно, у вас зад, зад задертий. І тоді перед нагортає, нічого, ну, погано транспортер підхоплює, особливо, особливо якщо земля піщана. Тому це дурниця. Із свого досвіду хочу сказати, це точно дурниця. Це не допоможе. Взагалі ці колеса, це більше як транспортерні колеса. Це коли вдома знімаєте транспортерку оцю, щоб ви, на, бо оскільки вона досить важка, не знаю, кілограм триста точно, щоб ви покотити могли собі куди треба. В роботі, ну, теж, щоб налаштувати, щоб вона почала працювати. Але далі, так чи інакше, коли особливо, ну, не є ділянок ідеальних, щоб взагалі не було рослинності і тому подібне. Тоді часто викочується груна, картопля висипається або з одного, або з другого боку. І колесо оце давить картоплю. Оце недостаток основний. Кажу, переставляти їх взад, сюди вставляють. Тоді ви задираєте цю сраку і картопля не йде, взагалі нічого не йде. Сунеться, горнеться, соплеться на обі сторони. Це ще хуже. І оскільки транспортерка, вона має Спробуємо подивитися. Тут, де ножі кріпляться, там така підошва. По суті, вона їде на цій підошві. Вам ці колеса в роботі практично не потрібні. Тому, щоб не, бо так чи інакше, картопля просипається. А в випадку із картоплекопалкою це працює <laughs> закон бутерброду. Бутерброд все паде масло вниз і колесо всю велику картоплю давить. Навіть якщо він не розчавив картоплю, вдавив у землю, або вона у вас через тиждень пом'якне, це все одно лише свиням. Тому, щоб таких дурниць не було, як правило, знімаю ліве колесо. Я налаштувати, як там раз налаштував, ну в кого яка привичка. Я верхню тягу посчитав, дванадцять витків видав, записав собі десь. Рекомендую так всім робити. Знаю вже на пам'ять. Плюс-мінус пів оборота додаю, якщо буде. Ділянки є нерівні, вверх, вниз, косо. В даному випадку ділянка нахилена ось так навскось в праву сторону. Тому праве колесо зачасту знімаю праве і ліве колесо. Оскільки наразі тут, ну так чи інакше, якщо нахил в одну сторону, то праве колесо краще відразу бажано і тому по тій причині, бо рядок так чи інакше її трохи видавлює цю сторону. Тому колесо знімаю. А коли рівна ділянка, то, як правило, на обі сторони висипається, то знімаю праве і тут може зняти праве колесо. Ліве, я, як правило, завжди знімаю. Вона їде на своїй підошві. І якщо бачите, що глибоко щось пішло, чуть рычагом дьорнули, не на плаваючому йду, а на фіксованому. І все чітко йде. Менше забивається, бо земля, всі знають, якщо земля просипається тут з лівої сторони, колесо потім оце починає юзом іти, піднімає її, це не робота. Тому, на мою думку, я так працюю. Рекомендую так і всі працювати. То переставляти колесо взад, всередину, у вас же тут рихла земля. Воно все одно ніякого опору стабілізаційного. Теж і картопля вставляється, давить. Це дурня повна. А трактор, ну, згоден, якщо у вас залегкий трактор, там тисяча двісті кілограмів, то буде, можливо, його буде і закопувати, піднімати. А такий трактор під півтора тони, ну, мій тисяча шістсот двадцять п'ять. Він держить повністю цю копалку. Обороти включаю. Ну, тут теж досвід. Якщо ви новачок, то краще на малих, на п'ятсот сорок і газу давати, поки на, на навики якісь. А далі можна сімсот двадцять.
сімсот шістдесят, другу скорость, швидкість. На понижених працює. Перше, друге. Якщо земля сильно просипається, транспортер не забирає, то на третій повишеній, пониженій. Плечеш першу іноді повишену включаєш, що швидше йдеш, тоді на транспортер це залітає. Якщо піщана земля, тому подобне. Зараз покажу, як це працює.
Копалка працює без коліс. Відсутність коліс дозволяє виставити малий кут атаки, завдяки чому вся ця маса, підрізана відрізним ножем, поступає на транспортер під гострим кутом. Копалка працює на сімсот шістдесят оборотів вал відбору. При тому всьому, що трактор рухається на першій пониженій передачі помалу, завдяки низькому куту атаки вся маса поступає поступово на транспортер, а транспортер її підхоплює і витрушує. І навіть якщо якась картопля і докочується поза копалку, колесо її не давлять, бо їх там немає.
Копалка працює добре, попри те, що ділянка достатньо засмічена бур'янами. Рекомендую так працювати.
Ось така картопелька. Погано посходила, але котра є, то велика, гарна. Бачите, жодної подавлення. Все йде без коліс чітко. Основне призначення коліс — це транспортування копалки до трактора, оскільки вона важка.
Коли ви ставите сюди колесо посередині, це не тільки безполезно стає, оскільки ви її вже не можете переставити. Де зняли, там і стоїть. А так ви можете її в гараж закотити чи в будь-яке інше приміщення. Оце основне призначення колеса. У роботі вони тільки давлять картоплю. Оці транспортні колеса, коли поначалі вони максимум можуть допомогти вам налаштувати копалку. А далі, як вона налаштована, у вас правильний кут атаки, вони вам не потрібні. Зняти вони лише давлять, давлять картоплю. Приставивши їх сюди, ви перетворюєте їх, цю функцію настільки безкорисливою, оскільки внутрь завернувши, там земля рихла, вони все одно опора не мають нормального. Але посередині, коли ви її вже не можете покотити, вона важка.
Сподобалось відео? Вважаєте його корисним? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за перегляд.